Залітає до нас такий біленький, гарненький Jeep Compass 2020 року, 2.4 бензин, має прикольну оптику, противотуманочки. Подивіться, які тут легкосплавні диски, літня гума, безключовий доступ. І тут у нас шкіряний такий салончик, шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, з круїз-контролем, з утриманням дистанції. Тут є також автосвітло, екранчик мультимедії, машинка заводиться з кнопки, є клімат-контроль, машинка повнопривідна, тому можна перемикати режими, коробочка автомат, вхід під AUX, під USB, також система старт-стоп, відключення стабілізації, електроручник, підстаканочки. Задній ряд що зручний, місткий, дефлектора, USB-зарядка. Все в дуже гарному стані, система Isofix, все присутнє. Позаду машини в нас є парктроніки, камера заднього огляду. Багажник доволі такий невеликий, але місткий. В комплекті у нас є запаска. Цей джип Limited комплектації дуже так гарно, гармонійно виглядає чорний з білим кольором. Тому, кого цікавить, приїжджайте, тестуйте і купляйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.